Учні та батьки, ми перейшли до, з вами до теми «Я досліджую світ», тема «Як знайти Україну на карті світу». Ми уже сьогодні поговорили з вами про, про кордони, сусідів, і зараз ми просто записуємо фрагмент уроку «Робота з контурною картою». Ось у нас вона знаходиться в зошиті, зошит ось такий. Ми вже опрацювали розділ ем, «Робота з контурною картою», да? Ми його уважно почитали, подивилися, де знаходиться Україна, в якій частині Європи Україна знаходиться. І пролистали, і продивилися, і подивилися все. І тепер це все ми повинні відтворити на ось таку карту, на якій зовсім нічого не нанесено. Але у нас є зразочок, як завжди. У нас є зразочок і в довідничку в нашому, до речі, ми ж про нього будемо говорити ще не раз, і знайдемо тут Україну, і всі річки, тут все є.
О. Ой.
І також є зразочок в нашому підручнику. Тут дві карти. Фізична карта, тут немає ні місць, тільки головні місця. І адміністративна карта. От з адміністративною картою ми з вами і працюємо.
Там, де є
Уже є у нас на Google дошці ця карта, і ми прямо починаємо з нею працювати. Ось дивіться, я визначила кордони, я визначила ем,
Польщу.
сусідів і Молдова в такому ж. Ось наші дві карти, які є як зразок. Ось ця адміністративна карта, і я просила зробити прапори. Ось бачите? Подивіться на неї і зробіть, будь ласка, прапори. Я ось цю карту вам, Google дошку, ем, Jamboard прикріплю в урок, і ви, будь ласка, не тільки в цій карті зробіть, але й спробуйте зробити і ось цю карту також, тобто прямо на джамфайлі зробити. В, в зошиті на джамфайлі. Давайте хоч що-небудь зараз відзначимо. А що ж нам треба тут відзначити? Я вже відзначила місто Львів. Найбільшим, одним з найбільших міст України є місто Харків. Прямо зараз і пишіть. Харків. Він знаходиться тут. Де я взяла його місце?
Во.
Де Так, я по карті, молодець, Женька, я по карті ось це подивилася, Харків.
Ось о Харків.
Ну, яке місто іще нам хочеться відмітити? Одеса, наприклад, ось вона десь біля моря Чорного знаходиться, да? Там, подивіться, такі дві річечки.
Ось о Чорне море написано.
Да, да, оце у наш такий орієнтир, орієнт, орієнтир, да? Одеса.
Ось о, Одеса нашла.
І далі які міста? Ми на наступному слайді подивимося, що ще. Тобто ось таким чином, навіть ось тут ви виконуєте вдома, ви працюєте на Jamboard дошці, доступ до у кожного є. Далі нам треба написати ось тут Азовське море обов'язково, да? Азовське.
Я найду.
Тут Чорне море написати, я прямо дописую.
О,
І
где-то там.
річ, місто, от най, найвеличезна велика річка, місто Дніпро.
А.
От я її прям ось так теж і підпишу.
Да. Это правда.
А іще місто Дуна, ой, річка Дунай, значить Дніпро. І от я ось так, от, ось Дніпро, і я ось ось так його, ну, ніби поверну оце, тому що треба ж вздовж річки написати надпись. Воно не криво, воно просто вздовж річки ось так іде. Бачите, оця назва іде вздовж, вздовж річки. Ну, я, аби я думала, що наче я все написала. По-перше, в мене є зразок, а по-друге, давайте на слайдах ми і подивимося, що я ще не написала.
Нет.
Ну, оці, оце ви повинні знати. Хтось мені почитає те, що написано на цьому слайді, і що знати обов'язково.
Я.
І на карті також треба обов'язково е, обирати.
Я. Я.
Хтось почитає мені?
Я.
Будь ласка, Жень.
Україна незалежна держава, найбільша в Європі. На території України розкинулися Кримські гори і Карпати. На півдні її оми... омивають теплі води Чорного та Азовського морів. Природа нашої країни багата та різноманітна славиться. Вона густими лісами, широкими.
Будь ласка, далі Поля, можеш почитати? Женька, я тобі дякую. Давай подивимося, як Поліна. Другий абзац, Поля.
Природа нашої країни багата та різноманітна, славиться вона густими лісами, широкими е,
Вибачте.
шир, шир, е, славиться вона широкими ланами, родючими землями, просторними степами.
Ознайомтесь з природою України. Можна за картами атласу.
Тобто є такі спеціальні, схожі на наші зошити, тільки там це називається атласами, ми про них іще поговоримо. І так, не забудемо, дивіться, найголовніші міста. Київ, Харків, Дніпро. До речі, Дніпро ми так і не відмітили. Донецьк, Одеса, Запоріжжя, Львів, Миколаїв. Оці е, найголовніші міста треба відмітити на карті. Ще треба відмітити річку Дунай, бо вона одна із найголовніших річок Європи. На її території розташовано біля п'ятнадцяти європейських країн, де живуть вісімдесят мільйонів осіб. Для них Дунай – джерело води і важлива транспортна магістраль. Дунай багатий на рибу, тут водяться білуга. Оце коли я говорю про рибу, ви зразу уявляєте, як вони виглядають, тому що всі риби ви повинні знати їх зовнішній вигляд. Білуга, осетер, севрюга, стерлядь, сом, лин, короп, щука, судак, оселедець та інші. Дунай має важливе значення як потужне джерело гідроелектроенергії. І ось наша табличка, і ось подивіться, оце обов'язково, оці міста знати, де розташовані, і області. І ось червоним підкреслено, що, на вашу думку, чому червоним попідкреслювано тут? Шановні дітоньки, давайте згадаємо. Я говорила вам про це в уроці. Чому червоним попідкреслено? М?
Е, Просто тут, наприклад, м, е, там Закарпатська область, да?
Які версії?
Хочеться сказати Закарпаття. М-м.
Закарпаття.
Ужгород.
Ой, молодець, я думку твою розумію.
Ужгород.
А цікаво, чи інші діти розуміють твою думку? Ну, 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 давайте, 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 розуміємо.
Ну, розуміємо.
І, наприклад, там
Да, розуміємо.
Розуміємо, мене не влаштовує така відповідь.
Кіровоградська. Хочеться сказати Кіровоград, а ні, треба Кропивницький правильно.
Так, на честь відомого письменника.
Я можу показати тільки
І так же саме і з іншими підкресленими містами.
Да, не із іншими, а лише чотири. Раніше було два, тобто місто відрізняється, дивіться, Волинська, хочеться сказати Волинськ, а
Каріна Олегівна, закріпіть мене.
е, ну зараз почекай, я ж зараз з, з дошкою працюю. Волинська, хочеться сказати Волинськ, а ні, не Волинськ, а Луцьк. От, до речі, оцей город Луцьк ми зараз з вами і відмітимо. Луцьк, Дніпро, Закарпаття, Ужгород відмітимо і Кіровоградська область, Кропивницький. Ем, до речі, що у нас Кіровоградська область? Ви бачите, що тут? Кі... А, Кропивницький.
Область Кіровоградська, а місто Кропивницький. Оце ми їх і повідмічаємо зараз також на цій карті. Ну і все. І ось таким чином це найголовніша на сьогодні інформація. І тепер ще те, що ви запам'ятали, на нашій карті, на ду-, на Google дошки відмічаємо і навіть розфарбовувати будемо. Ну що, як діла?
Супер.
Супер.
Покажіть свою контурну карту і ж-, і, і те, що ви в цій контурній карті зараз робите, як працюєте ви в цій контурній карті. Так, е, Вероніка показала зразок, де, ой, вже Маші там зроблено, тільки не розфарб-, це ж не розфарбовано.
У мене теж все зроблено, не тільки у Маші, у мене теж.
Ну, н-, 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 Кирил, будь ласка, дивися уважно на зразок. В тебе не всі області, не всі місця я бачу. Женя, я чекаю твою контурну карту, коли покажеш. Так, молодці, саме в цій контурній карті ми і працюємо. Нікіта, покажи нам контурну карту. Так, ну всі, хто, е, розуміє, що треба показувати, той показує. Нікіта, ти показуєш контурну карту?
Я не знаю, що там. Ну, що.
Ну так я ж пояснюю зараз. Ти показуєш мені контурну карту? Покажи, всі показують, всі вже показали контурну карту. Коли ти покажеш?
Ні. Я вже показував.
Нікіта, коли ти покажеш свою контурну карту? Ну, я чекаю е, твоєї контурної карти, а ми продовжуємо працювати далі. Діти, що ми домовлялися, які міста? Кропивницький, да? Що ми ще? Ужгород і Луцьк.
А що надо було, а що надо зробити було, а то в мене просто все зависло.
Я дуже б- зрозуміла, да, воно буває. Діти, Ужгород знаходиться прямо ось тут, от на кордоні, от прямо на кордоні. Чому я його зараз вам записую? Тому що м, е, мі- е, область Закарпатська, область Закарпатська, а,
Ну, що це Ужгород?
да, а місто Уц, Ужгород, ну, зовсім по-різному. І ще <clears throat> Луцьк, е, область у нас, е, місто Луцьк, а область яка? Волинська, да? Ось тут пишемо разом місто Луцьк. Що ще ми домовлялися відмічати? Е, отут посередині давайте щось, ну, наприклад, Вінницю, місто Вінницю відмітимо. Ну, бажано, щоб не було пустих місць і щоб ви всі от ті місця заповнювали. І так поступово і розфарбовувати, і схожими, щоб воно було на зразок. А, і ще мені дуже хотілося б разом з вами написати, що Чорне море.
Ось. Ой, пропустила літеру.
Марина Олегівна, чорне, а не чірне.
Та ну я розумію, ну це ж я ж просто на кнопочку нажала, а виходить, що не сильно. Ось десь ось так, прямо ось тут працюйте і дороблюйте, і можна навіть і розфарбовувати так, як написано на зразку. Ті, хто не знає, де знаходиться контурна карта, ввімкніть цей відеоурок до сьогоднішнього уроку і на завтра прошу вас
Е, Карта знаходиться на сторінці сорок шість зошит. Е,
І на завтра прошу вас закріпити вже готову контурну карту. Декілька разів продивіться цей відеоурок. І я бажаю вам знати і захищати нашу батьківщину, бо Україна, рідний край, поле, річка, зеленгай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
Я вже зробив.
Давайте жити, діти, в мирній країні і будувати своє життя і життя тих, хто навколо, і бути лише щасливими українцями. І гордитися тим, що ми нація щасливих людей, і знати все, що нам потрібно знати, щоб бути освіченими.
Хорошо.